Слава Україні! Сьогодні ворог тричі піднімав нас за сигналом повітряної тривоги. Нагадаю, що шістнадцятого січня на Біломосковії проходять спільні навчання так званої Союзної Республіки чи Союзної держави Москви та Мінська, вірніше Бульба-фюрера та Діда Кабаєва. Сподіваюся, колись Білорусь все-таки підійметься і стане нарешті незалежною і, головне, дружньою державою до України. Але на все свій час. Головне, щоб вони сюди не перлися і не гинули на наших мінних полях та від наших Збройних сил. Але повернемося до фронтової ситуації. Нагадаю, що фронт у нас дуже великий, понад тисячу кілометрів. І йдуть серйозні бої. Бої важкі, і нам необхідно сьогодні підтримувати максимально Збройні Сили України, в тому числі і нашою працею тут у тилу, на будь-якій ділянці. Бо нема сьогодні чіткого розподілу і не може бути тил, передова. Це єдиний фронт. Кожного свої завдання, кожного свої функції. Але перемога буде одна на всіх. І на фоні цих доволі важких боїв, боїв серйозних, де ворог буде намагатися наступати на різних напрямках, ми пам'ятаємо з вами, дуже чітко пам'ятаємо і казали про це кілька тижнів тому, що інформаційно-психологічні спецоперації тут в тилу будуть лише розвиватися за різними темами. І ви це сьогодні бачите. Інформаційна гігієна. Комусь, можливо, це вже, знаєте, трошечки набридло, але я буду про це говорити кожного дня. І ви це бачите. Енергетичний фронт, мобілізація, яка є в нас постійною, повною, з двадцять четвертого лютого, без жодних хвиль і хвильок. Вона є з двадцять четвертого лютого минулого року, згідно, відповідно чинного законодавства. І коли ми говоримо про права людини, громадянина, ми маємо говорити про обов'язок. Обов'язок захищати державу. Багато з нас це роблять з дві тисячі чотирнадцятого року. Багатьох, на жаль, вже немає. І пам'ятаємо про цю ціну нашої майбутньої перемоги. Ще раз кажу, перемога одна на всіх. Вона і для нас, але більше для наших дітей та для наших онуків. Тому я дуже вас прошу, беріть інформацію з офіційних джерел. Лунає сигнал повітряної тривоги, то не треба читати. Летить триста, чотириста ракет або ракети звідти і звідти. Можливо все. І ракетні удари з моря, і ракетні удари авіації, що підіймалася з Білорусі, і ракетні пуски з Каспію, безпосередньо з території Російської Федерації. Можливо все. Але мусимо, зобов'язані тримати фронт. Ну і, звичайно, дякуємо нашим союзникам за єдиний фронт, за коаліцію, за підтримку, за озброєння. Але це озброєння, воно влучне, воно потужне в руках українських воїнів. І тому оце головне наше знаряддя, оце наша головна зброя. Наші хлопці. Кожен з нас – це зброя. Так мусить бути. Кожен з нас – це пістолет або автомат. Кожен з нас – це потужний танк або ствольна артилерія, або ракета. У кожного своя функція. Перемога одна на всіх. Тихої нам усім ночі. Тримаємо стрій і продовжуємо роботу на інформаційному фронті. Довіряйте офіційним джерелам інформації. Видихніть, коли є можливість. Відпочиньте, коли є можливість. Зібралися з силами і поїхали далі. Працюємо і посміхаємось, коли є така можливість. Обов'язково. Тримаємо стрій.